Ну що, старт політичних сезонів почалися зі стартів наших найвідоміших шоу, якими прикривають цензуру, скажімо відверто, тому що наявність нібито політичних ток-шоу в прямому ефірі – це нібито свобода слова. А свобода слова в класичному варіанті, яку привіз сюди Савік Шустер, яку потім приїхав тут випробовувати на українському ґрунті інший російський класик Кісельов, Євгеній Кісельов. Зараз ця свобода слова перетворюється на таке вже звичне шоу для українців, але шоу точно не політичного сенсу і точно беззмістовного формату. А шоу, яке побудоване швидше на якихось таких видовищних речах, але яке стало інструментом маніпуляції. І ось ці от маніпуляції особливо помітні були в ефірі Савіка Шустера, дуже серйозно цього тижня, коли туди прийшла Тетяна Чорновіл, коли їй фактично не дали слова, коли її заглушили в прямому розумінні цього слова, створивши технічні якісь проблеми, коли все це знову закінчилося якоюсь бійкою Тані Чорновіл і комуніста Царькова, який відверто її спровокував. І на цьому ми формуємо інформаційний простір в найгарячіший у виборчий період, коли людям варто говорити якісь програмні тези, а політикам брати на себе зобов'язання.
Ну, насправді, програма Савіка Шустера – це одна із тих програм, в якій, насправді, багатьом експертам взагалі неможливо щось сказати чи донести свою думку. Тому що не лише Тетяна Чорновіл, не лише зараз. Я не думаю, що ця програма була спрямована виключно проти Тетяни Чорновіл, тому що дуже багато хто після цієї програми, я спілкувався із людьми, які брали участь у цій програмі, були так само невдоволені. От, навіть ті, які хотіли донести якусь іншу протилежну позицію. У Савіка Шустера є програма, в якій існує Савік Шустер і існує велика кількість статистів із депутатськими мандатами чи з документами, з посвідченнями кандидатів в депутати. От, тому в даній ситуації я не думаю, що це була цілеспрямована акція виключно проти Тетяни Чорновіл. Що стосується інших ток-шоу,
До речі, от цікавий момент. Насправді, це не була добра воля каналу запросити туди Таню. А насправді це була воля опозиції, яка просила, щоб вона представляла опозицію в даному випадку, в даному ефірі. І от коли вже навіть після цього відбуваються такі маніпуляції, то в принципі опозиція справді має право казати про свою дискримінацію.
Ну, ще раз кажу, не будемо судити саме по цьому моменту. Давайте подивимося інші ток-шоу, якщо це буде дійсно така тенденція.
А інших ток-шоу не буде. От в цьому той парадокс, що ми перед цими виборами не побачимо жодних виборчих дебатів, фактично, між політичними силами. По суті, ми сьогодні маємо чотири політичних суб'єкти, які фінішують, так, які опиняться в парламенті. Навряд чи ми тут будемо мати якісь несподіванки. 4 – це не так багато. Позицію 4 знати суспільство зобов'язане, да, перед голосуванням. І зобов'язання – найбільший обов'язок сьогодні телеканалів, засобів масової інформації – це зробити так, аби люди розуміли різницю між цими чотирма. І в цій ситуації нічого не відбувається. Інших форматів, виборчих форматів, ніхто не запускає.
За великим рахунком, я думаю, що ми переоцінюємо дуже часто навіть потреби виборців. Виборці для себе здебільшого вже сформували свою думку про цих чотирьох. І соціологічні дані показують, що більшість населення вже визначилися. Можливо перетягнути на свій бік незначну частину з тих, хто сказали, що вони не визначилися, тому що більша частина з них не прийдуть на виборчі дільниці.
Скільки не визначилося?
За останніми даними, які я бачив, 23% тих, які не визначилися. От.
Ну, це достатньо багато, це чверть населення, це кожен четвертий.
Тому це достатньо багато, але я можу прогнозувати, що насправді із цих 23% 80% не прийдуть на виборчі дільниці, тому що вони не бачать зараз тих, за кого би вони хотіли би голосувати.
Але навіть якщо так, навіть якщо виборець визначився, то насправді це час, коли політики повинні давати конкретні обіцянки. І це час, коли можна ці обіцянки отримати. І в цьому велике завдання і великий обов'язок журналіста перед суспільством. Тому що люди повинні чітко розуміти, що ці політичні сили будуть робити в парламенті. Але цього знову-таки не відбувається.
Колись Дмитро Гнатович Видрін сказав, що наші виборці оцінюють наших політиків як таке собі дао і наповнюють кожну політичну силу чи кожного політика своїм змістом. І він наводив такий приклад, що якщо у нас людина любить помідори, то він буде щиро вірити, що, скажімо, Віктор Ющенко теж любить помідори і буде голосувати за нього як за любителя помідорів, а не як за якогось.
Це проблема людини чи це проблема ЗМІ? Як на мене, це проблема ЗМІ.
Це проблема політичної культури.
Це проблема теж і ЗМІ, які формують політичну культуру. А хто формує політичну культуру?
Ні. Справа в тому, що ЗМІ, у нас проблема ЗМІ ще й в тому, що вони, уловивши цей нюанс, вони будуть говорити, представляючи Віктора Ющенка, вони будуть писати величезні статті про помідори.
Я би тут, знаєте, трошки не погодилась, тому що проблема освіти для населення, вона існує. Проблема освіти для журналістів, вона існує. Але якщо її не намагатися навіть вирішити, а перетворити все, знаєте, на висвітлення винятково отих піарних тез, які запускають різні політичні сили, Ну, очевидно, запускають за гроші. От перетворити висвітлення виборів в оце от відпрацьовування проданих раніше пакетів, фактично, рекламних для політичних сил, які вони там придбали і в який спосіб вони добиваються свого висвітлення, то звісно, що ніхто ніяких функцій не виконує. Але в цьому є значно глибша проблема. По суті, ми можемо говорити про те, що інформаційний простір не подає нам об'єктивної картинки дійсності. І це означає, що виборець обмежений у своєму праві свідомого вибору. І тут постає питання легітимності виборів. Наскільки ось такий от рівень доступу політичних сил до ЗМІ, він відповідає тому, що вибори відбуваються відповідно до демократичних стандартів?
Ну, бачите, насправді є різні стандарти демократії, ми можемо критикувати ці стандарти демократії. Знаєте, не так давно я у Вільнюсі виступав на одному зібранні, де сказав про те, що про європейські стандарти, стандарти демократії, які прийняті у Європі. Я сказав там, закінчив свій виступ словами, що уявіть собі державу, в якій є економіка Греції, в якій є політична система Угорщини, в якій є корупція Болгарії, в якій є соціальна сфера розвинута як в Румунії і свобода засобів масової інформації як в Британії. Після цього вам захочеться жити не в Євросоюзі, а в Білорусі.
Ну, я думаю, це трошки такий утрований погляд насправді, тому що скрізь є нюанси.
Скрізь є.
Проблема не в нюансах, проблема в небажанні їх виправляти, проблема в нествореній системі, яка би працювала на самоочищення заради розвитку і своєї життєдіяльності.
Де вихід? Умовно кажучи, яким чином прийняти таку систему чи запровадити таку систему, де би нічого не продавалося? Якщо продається все, значить є попит, значить є відповідно і пропозиція.
Ніхто не хоче брати на себе відповідальність за зміни. Напевно, ці зміни треба починати з себе, починати з себе кожному журналістові, той, який відповідає за контент тієї телепрограми. Я думаю, що програма Савіка Шустера – це відповідальність Савіка Шустера, а також редакторів Першого національного телеканалу, того ж самого Єгора Бенкендорфа, який розуміє, що він ставить в ефір, чи він ставить це для того, щоб підняти рейтинги телеканалу, чи він розуміє, що це державний телеканал, який має працювати заради суспільства, яке його утримує. Зрештою, це відповідальність Євгенія Кісільова, який мав чудовий імідж у Росії, імідж справді просунутого журналіста, і який в Україні став тим, ким він став, інструментом для маніпуляції якихось політтехнологів з вулиці Банкової. І ці політтехнології, ну, вони абсолютно помітні, абсолютно помітно, кого туди витаскують в той ефір, хто там сидить, кого там представляють незалежними якимось експертами, насправді абсолютно залежних людей, які відверто працюють на ці політичні сили.
І все це створює відчуття несправжності, все це не дає відчуття довіри. Без довіри засоби масової інформації існувати не можуть. Це вбиває журналістику, це вбиває медіабізнес і це вбиває перспективи країни.
Як на мене, політичні ток-шоу, вони вичерпали вже себе за великим рахунком як жанр.
Що буде після ток-шоу? В Україні немає хардтока.
Немає.
В Україні немає жорсткої розмови про актуальне, про важливе, відвертої розмови. Цього всього ще немає. Чому? Бояться? Власники бояться?
Думаю, що не власники.
Менеджери?
Ви можете назвати мені велику кількість людей на каналах, які зараз існують на каналах, які готові були би взятися за цю річ. Це особливий жанр, який потрібно відкатати, який потрібно повністю продумати, який потрібно, в принципі, спроектувати. Ну, от, у нас є в основному ті проекти, які є доволі швидкими проектами, які є доволі легкими у виконанні і які не потребують надмірної інтелектуальної заангажованості чи інтелектуальної підготовки.
Ну, дійсно, що люди чекають Шустера, це правда. І часом Савік, напевно, робить якісь речі, які йдуть поза інтересами його інвесторів, поза інтересами людей, які забезпечують гроші для його ток-шоу. І у випадку з Тані Чорновіл, схоже, було саме так. Ну, бодай наші джерела внутрішні говорять про те, що він наполягав на її присутності і на тому, аби висвітлити ось цю паралельну позицію. Ну, що-що, а закони і принципи медіабізнесу Савік Шустер знає дуже добре. Він чудово розуміє, що якщо там буде волинка на одну тему, то довго такий бізнес не проіснує. І саме тому в його шоу рейтинги значно вищі, ніж в новин у Т1, де є одна волинка, яку веде прем'єр-міністр Азаров, і в результаті, ну, рейтинги такі, які вони є. Але тут питання до аудиторії, що вона хоче дивитися, чому вона хоче дивитися оці малоконструктивні бої замість якогось конструктивної розмови.
Насправді, я ще раз говорю про те, що люди хочуть бачити серіал, люди хочуть бачити якусь мильну оперу, але в її політичному варіанті. Люди хочуть бачити якусь арену, де з'явиться Олег Ляшко з вилами, де з'явиться ще там хтось, ну, куди можуть прийти ще, де візьмуть, скажімо так, всякої тварі, політичної тварі по парі.
А особливо, якщо людям не дають вибору, то вони точно хочуть бачити це.
Ні, чому? У них є вибір.
Знаєте, я скажу, я от можу судити за своїми батьками. І вони раніше дивилися Шустера, зараз вони його не дивляться. Вони дивляться TVI. Мама дуже любить Мустафу, і вона каже, я чекаю його програму, тому що це щось наближене до того хард-току, про який ми говорили. І Мустафа бодай намагається знайти відповіді на ті питання, які є в основі процесу, які є гострими, і які треба витягувати на поверхню, і чого точно не роблять ток-шоу. Тому я думаю, що смаки аудиторії змінюються. І те, що TVI назбирав грошей для того, щоб віддати податковій, Оці 4 мільйони, ну скільки там, більше 2 мільйонів було зібрано самими людьми, ну, напевно, це свідчення того, що люди готові вже відстоювати, власне, ті ЗМІ, до яких вони мають довіру. Але ми нічого не робимо з журналістською школою. І зрештою, ви знаєте, от коли ми кажемо, що в Україні не народжуються зірки журналістики, це неправда. Просто цих зірок в певний момент перестають цінувати телеканали. Для мене сьогодні прикро, я не знаю імені фактично жодного ведучого новин. Якщо раніше всі знали, хто така Алла Мазур, всі знали, правда?
Аналогічно.
От, всі знали навіть, хто такий там Ігор Слісаренко. Дуже багато людей, які вели новини, це були там Саша Колодій, це були обличчя. Чому? Та тому, що в них думка була в очах. Вони не суфлер читали, вони доносили людям те, що вони переживали всередині себе.
Можливо, ще
Сьогодні в нас просто суфлери. Це сьогодні картинка і озвучка, і більше нічого. Чому так відбулося?
є ще один момент, чому я для себе не знаю сьогоднішніх ведучих новин. От. Раніше я отримував новини, от в 90-х роках отримував новини з телебачення. Зараз я отримую новини з інтернету. Само собою зрозуміло, що у мене менше уваги зараз до теленовин, зараз менше уваги до телебачення, я переключився на інтернет. Я знаю велику кількість блогерів, я знаю велику кількість авторів текстів у інтернеті. Мені більше цікаво читати зараз інтернет, ніж дивитися телебачення.
Ну, це, очевидно, закони нового світу. І телебачення, якщо воно лишатиметься таким, яким воно є зараз, воно однозначно дуже швидко втратить всю цю аудиторію, яка вміє думати, яка перебазується туди, в інтернет, де вона може формувати групи своїх інтересів, де в людей будуть спільні цінності, де можна бути інтерактивно втягнутим в обговорення чогось. А телеканали, якщо вони продовжуватимуть цю лінію, да, на пожовтіння, ну вони лишаться з тим, з чим вони лишаться, і вони лишаться винятково засобом розваг, а ніяк не інформування.
Саме до цього, очевидно, і йде вся наша телеіндустрія.
Ну, наша йде швидшими темпами значно, аніж у світі.
І не тільки наша, а й закордонна.